В театрі існує відеопроектор «Барко» завдяки Донецькій обласній державній адміністрації та Донецькій обласній раді, який ми придбали задля прем'єри «Летючого голландця». Зараз ми використовуємо цей відеопроектор у своїх виставах і нових постановках. Завдяки новим відеопроекційним ефектам можна відтворити картини минулого, які будуть здаватися справжніми. Тобто те, що не можна зробити руками, можна зробити за допомогою високопрофесійної техніки. Спеціально для концерту було знято авторське відео. Автор цього відео Михайло Федорак. Також режисером відеосупроводу являється Мирослав Бабуков, який повністю створив відеоряд для цього концерту. Тому на сцені 5 березня ви побачите тандем творчості, високого мистецтва і високопрофесійної техніки.
Нагадаємо, що прем'єра відбудеться 5 березня. Не пропустіть. А зараз ми пропонуємо до вашої уваги інформацію про новинки кінематографу. Наприклад, зараз у кінотеатрах нашого міста можна подивитися новий мультфільм «Лего». Звичайна лего-фігурка помилково вважає себе фігуркою з елітного набору. Погоджується приєднатися до походу проти злого лего-диктатора, який планує склеїти разом весь світ.
Чудо-женщину, русалочку, зеленого ниндзя, космонавта, Микеланджело, Микеланджело и все звезды НБА 2002 года узнали, что лорд Бизнес планирует уничтожить наш мир. Но у нас есть надежда, появился избранный.
Думаю, я все понял, но не мог бы ты повторить? Ну, знаешь, так, на всякий случай.
Жуть как страшно!
Спокойствие, я здесь.
Бэтмен? Обалдеть! А в оранжевом можешь?
Я работаю только в черном. Или в очень-очень темно-сером.
Эй, чувачок, не хочу расстраивать, но тебя здесь быть не должно. Боюсь, мне придется настучать на...
Також нещодавно на широкі екрани вийшла українська комедія «Київський торт». Молода дівчина з провінції приїздить до Києва. Це місто для неї перевалочний пункт. Вона виграла грін-карту і ввечері назавжди відлітає в США. На виході з вокзалу Єлизавета, так звуть головну героїню, відволікшись на покупку київського торта, ледь не втратила сумку з документами та квитками. Здавалося, майбутнє Лізи під загрозою, але двоє симпатичних хлопців не розгубилися і допомогли дівчині повернути пропажу. Вони ж погодилися стати гідами для неї, щоб до відльоту показати їй Київ. Цікавий, живий і прихований від очей звичайних туристів. До речі, одного з головних героїв грає Дмитро Ступка, онук легендарного Богдана Ступки. Змагання за любов головної героїні, випадкові зустрічі з цікавими людьми, захоплюючі пригоди, так яскраво проходить всього один день героїв на тлі надзвичайно красивого міста. Фільм також обіцяє порадувати меломанів, адже для саундтрека використана музика легендарних братів Гадюкіних.
Думаю, она с Андреем и Пашкой.
Мадам? А ты иди пешком, нытик.
Я тебе сейчас в ухо дам.
А вот с ухом или без уха я ей больше понравился.
Это мы еще посмотрим.
Отдай свое сердце!
Андрій!
Вибачте.
Ай!
Да, я историк.
На сьогодні це все, шановні глядачі. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. Бажаємо вам всього найкращого. Не пропускайте програму «Культура Донеччини». До зустрічі на 27 каналі.